Всім привіт, Божого благословіння! Хочу поділитися откровенням, хто ж такий Вавилон. Біблія описує, що є блудниця Вавилон. Це може бути організація, люди, які говорять, що вони віруючі, що вони християни, але насправді їхнє життя свідчить про зовсім інше. Так, від початку Біблії говориться, що Вавилон, він вбивав святих людей. І Вавилон, він буде відповідати за кров всіх святих, так як вбили першого праведника Авеля і до останнього. Тому дуже важливо себе завжди перевіряти, в якому дусі я знаходжуся, чи я знаходжуся в Дусі Святому, якого Бог дає своїй церкві, нареченні Ісуса Христа, чи я знаходжуся в дусі Вавилону нечистому, тому що Вавилон буде відповідати за кров всіх святих. І сьогодні по всьому світу дуже багато відбувається гонінь на християн. Ми живемо за п'ятої печатки апокаліпсису, коли максимальна кількість тих, хто притисняється, тих, хто вбиваються через віру в Ісуса Христа. І це свідчить про швидке настання кінця світу, апокаліпсису. Тому, щоб завжди знаходитись в реальності, для того, щоб спасти свою душу, врятувати і потрапити до раю, нам потрібно вивчати Слово Боже, Біблію. Бог завжди дає своїх людей, пророків, апостолів, пастирів, для того, щоб ми знаходились в реальності, для того, щоб ми знали майбутнє і змогли себе підготувати до вічності. Хай благословить вас Господь. Якщо вам цікаво вивчати Біблію разом, доєднуйтесь, напишіть мені. У нас кожного тижня по неділях відбуваються онлайн-служіння, де ми разом вивчаємо Біблію та молимось. Хай береже вас Господь!